Можливість мати постійний зв'язок із рідними та близькими – це безцінно під час війни. Саме тому lifecell продовжує працювати, щоб забезпечувати стабільну роботу мережі, адже послуги оператора можуть врятувати життя та допомогти багатьом людям у критичних ситуаціях. Так оператор активно розширює покриття мережі по всій Україні, зокрема в Чернівецькій області, що дасть можливість покращити якість комунікаційних послуг.
Зокрема, в Чернівецькій області lifecell у 2022 році почав активно розвивати свою мережу, встановлювати нові базові станції, а також модернізувати існуючі. Це є на прикладі населених пунктів, як місто Глибоке та село Опришени, де було модернізовано існуючі базові станції та встановлено нове обладнання додатково. В зв'язку з тим, що при активних блекаутах, які в нас почалися з обстрілами, ми змогли вистояти дані блекаути і забезпечити надійним зв'язком мешканців цих населених пунктів.
Лише за третій квартал 2022 року lifecell підключив 93 населених пунктів до швидкісного інтернету 4G, чим своєю чергою забезпечив якісним зв'язком понад 137 тисяч мешканців Чернівецької області. Ба більше, з початку 2022 року та по сьогодні на території Чернівецької області lifecell збільшив своє покриття майже вдвічі. І результат роботи дається взнаки. Кількість абонентів, які щомісяця переходять до мережі lifecell від інших операторів зі своїм номером, у 2023 році збільшилась у 2-3 рази, як порівняти із 2022 роком. Враженнями про зручність користування діляться самі абоненти.
Я дуже задоволена, дійсно, я дуже задоволена. Інтернет постійно працює. Навіть от коли тепер війна, то дуже добре працює, дуже задоволена тарифом, безліміт, ну, дуже добре. У мене два телефони, і у мене на обидва телефони lifecell.
Та найголовніше, що lifecell довів, що робить все можливе, щоб абоненти залишалися на зв'язку у найскладніші періоди. Так, восени і взимку, коли внаслідок масованих ракетних атак ворога на енергетичну інфраструктуру України, в багатьох районах lifecell продовжував працювати.
Ця компанія встановила у нас ряд веж, і у ті моменти, коли було найбільш необхідне, ці вежі працювали, і люди користувалися зв'язком, і користувалися інтернетом. І це дає можливість нам знати їхні потреби, особливо в такі надзвичайні дні, коли немає електроенергії, немає як зв'язатися з місцевими жителями.
Окрім сіл в Глибоцькій громаді, зв'язок від lifecell отримали 27 територіальних громад Чернівецького, Дністровського та Вижницького районів.
Звичайно, проблема з світлом і зв'язком вона була. З моменту, як вже ця фірма встановила у нас, монтувала вежу цю, Покращилась. В принципі, на 95% село вже повністю покрито. Зв'язок є скрізь. Ну, і в тому числі і в селі Слобідка також є.
Тож у планах lifecell тільки активний розвиток, щоб забезпечувати абонентів Чернівецької області хорошим зв'язком та безперебійним інтернетом.